Доброго дня! Сьогодні отримала посилку з рослинами. Фірма називається ось так. Їх ще називають сім'я Бережнюків. І давайте подивимося, що в цій посилці. Що ми маємо. Ось мені кішка допомагає, а я боюся, щоб вона не підлізла і щоб її не пошкодити. Бо вона весь час мені хоче допомагати. І саджаю я з нею, і все роблю. Отака в мене помічниця. Ой, отут на скобах. Зараз я зроблю розп... роз... розкрию і потім повернусь. Отак розкрила, щоб ви бачили, як воно запаковано. І буду доставати рослини. Папір, щоб не рухалися. А далі самі рослинки. Барбарис. Занадто маленькі, відверто кажу. Якщо я брала рослини в інших фірмах, то мені подобалось більше. Це перше, перше враження. Ось іще одна рослинка. Зараз я їх виставлю, і ви побачите, що це дуже, дуже маленькі. За ці гроші, які сплачуються їм, вони надіслали дуже малі рослини. Так, ось так виставила їх усі. Ну що ж, почнемо з оцієї рослини. Зараз шукаю її назву. Фотінія. Ну, вона більш, більш-менш. Фотінія більш-менш. Так, це калина. Калина, яка квітне такими шарами великими білими, але вона ще й дає врожай. Червоні ягоди. Назва цієї калини ось тут.
Так, наступна рослина. Вже меншою не буває. Так, кішка мені заважає весь час. Шукаю назву, щоб вам показати. Ось назва цієї рослини. Періс. Так, ну це щось схоже на вівсянку. Так, це теж я відкриваю назву. Ну, ось так вона виглядає. Тут теж хочу знайти, але, на жаль, назви немає. Так, барбарис взагалі мене здивував. Дуже маленький. Ось його назва. Зараз розкрию більше, щоб повністю можна було прочитати. Один. Так, всі однакові. Чим вони відрізняються? Листям. Бачите, тут якесь малесеньке, дрібнесеньке листя, а тут більш широке. Ну, колір приємний, але ж розміри, розміри цих рослин. Ось один барбарис, а ось другий. Я купувала в інших фірмах, і там мені сподобалось більше. Райський куточок надсилає барбариси набагато більші, а ціни такі ж самі. Так, ну ось три саджанця барбарисів. Так, і ось іще один саджанець. Намагаюся розкрити вам назву, показати. І ось такисенький він малесенький. Ну, що вам сказати? Я не можу так сказати, що я зовсім не задоволена, але деякі розмі... рослини занадто малі. Краще купувати у фірми «Райський куточок», бо там вони хоча б більші за розмірами.
Ось, бачите, яка рослина, що навіть і не зрозумієш. І, і немає назви цієї рослини. Ось випала, мабуть. Ось тут лежить, мабуть, це вона. Зараз спробую вам її показати. Да, мабуть, це назва цієї рослини. Багато людей задоволені цією фірмою, а я не можу сказати, що я задоволена. Ось така розпаковка і ось такі рослини прийшли до мене від фірми сім'ї Берез... Бережнюки. Обстановка в Києві. Погана обстановка в Києві. Весь час повітряні тривоги, є влучання, є взриви, дрони летять і вранці, і вночі, на протязі всього дня. Так що нам дуже важко, як і всім на Україні. Бажаю успіхів, гарних рослин, гарного настрою, хай у вас все буде гаразд. До побачення!